Замок у селищі Скала-Подільська, Чортківський район, Тернопільська область. Замок XVI століття у Скалі Подільській – пам'ятка культурної спадщини національного значення. Він розміщений на мисі, утвореному річками Збруч і Потік, над глибоким урвищем, що забезпечувало природний захист. Первісно замок був дерев'яний. На його місці у 1331 році ще литовські князі Коріатовичі, які володіли Поділлям у XIV столітті, звели кам'яний замок. Неодноразові руйнування спонукали до постійної розбудови і зміцнення споруди. З 1515 року замок перебував у власності роду Лянцкоронських. Замок мав витягнуту форму, що зумовлено рельєфом місцевості. З трьох боків природний захист забезпечувала річка Збруч та її стрімкі скелясті береги. З доступного південного боку знаходився глибокий рів, кам'яний мур та порохова вежа. Поряд із нею в'їзна брама, дістатися до якої можна було лише через підйомний міст. У XVII столітті замок зазнав значних руйнувань. У 1615 році його здобули татари, в 1648 році загін Максима Кривоноса, в 1651 році козацькі війська. В середині 18-го староста Скали Адам Тарло на території замку звів двоповерховий палац. Але незабаром той згорів від удару блискавки. З того часу палац і фортеця не відбудовувалися. З 2008 року замок входить до складу національного заповідника «Замки Тернопілля». До наших днів замок зберігся фрагментарно. Чотириярусна порохова вежа, руїни палацу з підземеллями, фрагменти оборонних стін та казематів. Варте уваги також білокам'яне оздоблення віконних і дверних отворів палацу.